По ходу поєдинку він все-таки приєднається до своїх партнерів на полі. Андрій Аніщенко. Команда Микита Безуглий, він вже виходив з капітанською пов'язкою матчі від цієї підступної атаки ворога. Ну і, друзі, принагідно, давайте не забудемо. Воротах Пеньков, пара центрбеків Безуглий, Карась, ліворуч Підлепенець. Хороша передача на Дахновського від Підлепенця. Той не встигає завдати удару по воротах і порушує правила проти голкіпера м'яча. А тут вже змогли відібрати м'яча буковинці. Дахновський пробиває. Удар не надто сильний. Дахновський виконує передачу на Підлепенця. Його удар заблоковано, але залишається з м'ячем. 12 номер Буковини опиняється на газоні. Але порушення правил. Центр. Теплякова. У того м'яч відбирає Глущук. Кольцов із м'ячем відпасовує на Підлепенця. Підлепенець прострілює. Чи буде завершальний удар цієї атаки? Тищенко відпасовує на Глущука, пропускає Глущук і Кольцов відправляє м'яча у сітку воріт. Все-таки встигають футболісти Буковини. Проти нього одразу двоє опонентів і послизнувся Прокопчук. Потрібно партнерам підстрахувати центрбека свого. В атаці Буковина і фіксує гру рукою рефері. Було це за межами штрафного. Ну і саме Тарас пробиває, але вище воріт летить м'яч. Хоча було дещо спочатку не зрозумів задум свого партнера Арсеній. Хороше закидання на Стасюка. Простріли, ледь не зрізає свої ворота м'яча. Захисник номер, капітан Металіста. Груша. Можна на Бойчука відпасовувати. Хороша передача на Бойчука. Бойчук прострілює і немає завершення цього прострілу 10-го. Тут помиляється Плетньов під час передач, намагався перекинути його Андрійчук і не вдається зробити це напад. Вітенчук пасовує на Андрійчука. Того одразу ж двоє футболістів накривають і ми чуємо викрики Андрійчука і Бойчука, капітан Буковини з м'ячем. Подача Бойчука хороша на Андрійчука, і той завдає удару, але м'яч розминається зі стійкою. Непогано. Стасюк в дотик відпасовує на Кожушка. Кожушко у центр, хороша передача на Вітенчука, та м'яча пропускає, пробиває Кілєвий, його удар заблоковано Мизюком.
Висока подача від Саківа. Не влучає по м'ячу Бузько. Яка ж хороша нагода для центрбека Буковини. Виграє другий поверх. Бойчук із Кільовим у дотик обігрується Андрійчук на ударній позиції. Пробиває Андрійчук і відзначається забитим м'ячем. 17-й номер Буковини. Браво, Андрій Андрійчук! Четвертий забитий м'яч на закарпатському зборі. Тут є величезна зона ліворуч в атаці «Металіста». Можна пробивати, є удар і є сейв від голкіпера. Перепасовуються між собою футболісти «Металіста». Помиляється під час передачі Цвіренко, Бойчук. Бойчук просувається з м'ячем, залишає його Вітенчуку. Вітенчук виводить Грушу на ударну позицію. Груша встановлює рахунок в цьому матчі 3-0. До гольової передачі 21-й номер Буковини. Хороша передача на Саківа від Кілєвого. Саків прострілює, не дістається до м'яча Груша. От Бойчук завдає удару і це 4-0, друзі. Богдан Бойчук. Бойчук закидає за комірець голкіперу, але в ворота не влучає. Щоб зрозуміти всі вимоги. Ну і чуємо ми, що в цей момент Назарій Дьорть, рефері нашого поєдинку, завершує матч Буковина «Металіст».